Стейк – це не просто шматок м'яса, це історія та справжній культ м'яса, що налічує тисячі років. Його готували ще в стародавньому Римі, ним насолоджувались середньовічні лицарі, а сьогодні його продають у найкращих ресторанах світу за божевільні кошти. Що ж такого особливого в цьому культовому м'ясі? Саме в цьому відео ви дізнаєтеся правду від доісторичних часів до ідеального рецепта сучасності. Найперші стейки з'явилися ще до того, як людина навчилася писати. Первісні мисливці смажили м'ясо на відкритому вогні, що не лише покращувало смак, але й робило їжу безпечнішою. Археологи знаходили обвуглені кістки тварин і навіть спеціальні кам'яні платформи, де стародавні люди обсмажували м'ясо, немов на первісному грилі. Дослідники виявили, що вже 250 тисяч років тому неандертальці та кроманьйонці не просто їли сире м'ясо, а експериментували зі смаженням на каменях або у гарячому попелі. Та навіть більше, аналіз залишків доводить, що деякі племена маринували м'ясо у травах ще задовго до появи писемності. Це перші кроки до того, що згодом стане культовим стейком. Але коли саме звичайний культ м'яса найперших людей почав трансформуватися на шедевр сучасної кулінарії? Більшість людей схильні думати, що кулінарна культура смаження стейків має походження з Франції або Америки. Але насправді її історія почалася ще задовго до того у стародавньому Римі. Заможні громадяни насолоджувалися вишуканими м'ясними стравами, серед яких особливо цінувалися шматки добре просмаженого м'яса, приготованого на решітках або рожнах. М'ясо маринували у вині, оцеті та спеціях, таких як чорний перець, коріандр, кмин і гарум, популярний рибний соус того часу, що додавав стравам насиченого смаку. Особливою популярністю користувалася яловичина, свинина, а також дичина, така як оленина чи фазан. Римські гурмани надавали перевагу ніжному м'ясу молодих тварин, іноді навіть телятині, яку вважали делікатесом. У кулінарному трактаті, що приписується Апіцію, детально описувалися способи приготування м'ясних страв, включаючи рецепти складних соусів і маринадів, які додавали м'ясу особливого смаку. Багатії могли собі дозволити коштовні екзотичні приправи, привезені з усіх куточків імперії – Єгипту, Сирії, Індії та навіть Китаю, що робило римські стейки справжнім витвором гастрономічного мистецтва.
На початку середньовіччя у Європі м'ясо було не лише основним продуктом харчування знаті, а й символом багатства, сили та високого соціального статусу. У лицарських замках під час бенкетів подавали великі шматки обсмаженого м'яса яловичини, свинини, баранини та навіть дичини, такої як кабан або олень. Приготування м'яса часто відбувалося на відкритому вогні або на рожні, а його статусний смак підкреслювали травами і спеціями, зокрема чорним перцем, гвоздикою, імбиром та мускатним горіхом, які були коштовними імпортними товарами. Але самої назви стейк ще не існувало, то коли ж вона з'явилася і де? В Англії у 15 столітті вперше з'являється згадка про назву стейк, що походить від давньонорвезького стейкя та означає товстий шматок смаженого або запеченого яловичого м'яса. Це слово прийшло разом із вікінгами, які традиційно готували м'ясо на відкритому вогні ще в 9 та 10 століттях. До середини середньовіччя стейки стали частиною раціону не лише лицарів і дворян, а й багатих міщан, особливо у великих містах Англії та Франції, де розвивалася культура гільдії м'ясників. У той час яловичину часто подавали з соусами на основі вина або оцету, що надавало їй пікантного смаку, а також з густими підливами, що були приготовані з різного коріння, цибулі та меду. Для простого ж люду м'ясо залишалося розкішшю, доступною лише у свята або під час мисливських трофеїв, тоді як для дворян та лицарів стейк був важливою частиною щоденного раціону, що забезпечували силу та витривалість у боях та турнірах. У 17-18 столітті культура стейків набрала неймовірної популярності в Європі, особливо в Англії та Франції, де м'ясні страви стали невід'ємною частиною аристократичного застілля. В Англії у цей період виникли перші стейкхауси – спеціалізовані заклади, де подавали добре обсмажені шматки яловичини, приготовлені на відкритому вогні або в чавунних сковородах. Французькі ж кухарі вдосконалили техніку приготування стейків, експериментуючи з соусами, маринадами та подачею, додаючи до м'яса червоне вино, вершкове масло та ароматні трави. І саме у Франції виникла ідея ступенів просмаження стейків. Кухарі розробили систему приготування м'яса відповідно до його внутрішньої температури та текстури. Але сама концепція та культура споживання стейків із різним ступенем готовності розвивалася поступово і з'явилася в іншій країні.
Зі зростанням європейської колонізації та еміграції традиції приготування стейків поширилися в новий світ. У XVIII столітті британські переселенці привезли до Америки звичку вживати товсті шматки яловичини, а розвиток тваринництва сприяв збільшенню виробництва м'яса. Згодом у XIX столітті на безкрайніх пасовищах американського заходу сформувалася справжня культура стейків, зокрема завдяки ковбоям, які готували м'ясо на відкритих грилях після тривалих перегонів худоби. Ковбойські стейки готувалися просто: м'ясо обсмажували на залізних решітках або сковородах над відкритим вогнем, приправляли лише сіллю та перцем. Згодом із розвитком залізниць і м'ясної промисловості яловичина стала доступнішою, а стейки – невід'ємною частиною американської кухні. Саме в цей час народилися класичні стилі приготування, такі як мало просмажений, середньо просмажений і добре просмажений, а самі стейки почали подавати з картоплею, овочами та соусами на основі віскі чи томатів. Таким чином, у новий час стейк перетворився із традиційної європейської страви на символ американської гастрономії, що згодом підкорить увесь світ. У ХХ столітті стейк став не просто поживною стравою, а справжнім символом розкоші та статусу. Завдяки розвитку технологій зберігання та транспортування м'яса, а також вдосконаленню методів обробки яловичини, стейки стали ще доступнішими, але водночас їхня якість і різноманітність суттєво зросли. З'явилися чітко визначені стандарти мармуровості м'яса, які впливали на його смак і вартість. А в ресторанах почали подавати преміальні відруби, що швидко здобули популярність. Особливою популярністю користувалися такі види стейків, як рібай, відомий своєю соковитістю та вираженим м'ясним смаком завдяки мармуровому жиру. Тібоун, що поєднує ніжний виріз та насичену текстуру тонкого краю. Філе міньйон, який вважається найніжнішим і найвитонченішим серед стейків, адже вирізається з тендітної частини яловичої вирізки. А також вагю – знамените японське м'ясо з неперевершеною мармуровістю, яке стало справжнім втіленням розкоші.
Всередині ХХ століття популярність стейків ще більше зросла завдяки розвитку ресторанного бізнесу та появі спеціалізованих стейкхаусів у США, Європі та Японії. Вони пропонували різноманітні методи приготування від смаження на відкритому вогні та грилі до сювідної технології, що дозволяла максимально зберегти смак і соковитість м'яса. Також у ХХ столітті набули популярності різні ступені прожарювання – rare, medium rare, medium, medium well та well done, які стали міжнародним стандартом приготування стейків. Водночас у різних країнах сформувалися свої кулінарні традиції. У Франції стейки подавали з вишуканими соусами, такими як бернес. У США їх готували на грилі зі спеціями та вершковим маслом. А в Японії вагю обсмажували на тепан-які або подавали в стилі сукіякі та сашимі. Таким чином, у ХХ столітті стейк з простої страви перетворився на витвір гастрономічного мистецтва, а його різновиди та способи приготування продовжують еволюціонувати, зберігаючи статус символу якості та розкоші. У наш час стейк можна знайти у будь-якому куточку світу, від дорогих ресторанів до домашніх барбекю. Японський вагю, аргентинське асадо, американський томагавк – і це лише частина великої стейк-культури. Найдорожчий стейк у світі вважається японський вагю, який може коштувати сотні доларів за порцію. А в 1960-х роках НАСА навіть розробила космічний стейк спеціально для астронавтів. А найбільше стейків з яловичини з'їдають у світі аргентинці, і стейки там – національна гордість. Отже, стейк – це не просто їжа, це справжня історія, яка продовжується і донині. А який ваш улюблений вид стейка? Пишіть у коментарях, ставте лайк та підписуйтеся на канал. Натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі відео. Діліться цим відео з друзями, нехай вони теж дізнаються усе про стейки. Та до зустрічі у новому відео.